Що вам відомо про постать Софії Яблонської? Кінооператорка, фотографиня, письменниця, перша українка, що здійснила та задокументувала навколосвітню подорож. Нещодавно я побувала на зустрічі, де й дізналася, що можливо збереження та популяризація культурної спадщини через парфумерію. Тож разом з фондом, що досліджує творчість та біографію Софії Яблонської, були розроблені парфуми, що відтворюють світ, у якому жила і творила письменниця. І перша колекція ароматів з мого дитинства. І їх розробляли справжні українські парфумери Михайло Буц та Ксандра Осініна. І ще один з Наталією Гринник, співзасновниці фонду, створювався аромат під керівництвом парфумерки. Це дійсно офігенний творчий проєкт, і нещодавно на моєму каналі вийшло невеличке відео з цієї зустрічі, де я поділилася першими враженнями від парфумів. І навіть один маю «Ружа чорна», що присвячений батьку Софії Яблонської, який був священником, лікарем, землеробом і вирощував чорні троянди. Звичайно, аромати не для масового споживача, саме в таких роботах можна знайти щось цікаве.